Слава Україні! Триває 1244-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 1054 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось 23 бойових зіткнення. Російські окупанти завдали на цих напрямках 9 авіаційних ударів, скинувши 12 керованих авіаційних бомб, здійснили 356 артилерійських обстрілів, зокрема один із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 7 разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кутьківка, Строївка та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 атаки російських окупантів поблизу Кіндрашівки, Зеленого Гаю та в напрямку Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів у районах населених пунктів Карпівка, Колодязі, Новий Мир, Рідкодуб, Шандриголове, Торське та в напрямку Серебрянки. На Сіверському напрямку російські загарбники атакували 6 разів у районах Виїмки, Верхньокам'янського, Федорівки та Григорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано 2 бойових зіткнення у районах Предтечиного та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак у районах Диліївки, Щербанівки, Русиного Яру, Торецька та в напрямку Катеринівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 46 атак російських окупантів у районах населених пунктів Полтавка, Удачне, Новоекономічне, Лисівка, Звірове, Володимирівка, Новоторецьке, Дачне, Новопавлівка, Горіхове, Олексіївка та в напрямку Покровська, Мирнограду та Філії. На Новопавлівському напрямку ворог 17 разів атакував у районах населених пунктів Ялта, Мирне, Толстой, Воскресенка, Маліївка, Зелене Поле, Темирівка, Піддубне та Новопіль. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти один раз атакували у бік Малинівки. На Придніпровському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у напрямку Придніпровського. Вчора російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 5 ракет і 70 авіаційних ударів, скинувши 111 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили 5978 обстрілів, 54 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 3316 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 5 артилерійських засобів та 1 пункт управління безпілотниками противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1170 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 199 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 132 одиниці автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України.
Ми переможемо! Слава Україні!